Доброго дня! Зараз я хочу швидесенько показати, як, починаючи так, з пошуку в Zillow, продовжувати пошук на різних сайтах, на сайтах компаній, management company, на сайтах комплексів, де можна буде знайти більш актуальну інформацію і більш детальну інформацію. Так? Зараз ми з вами знаходимося на сайті Zillow, ми шукаємо оренду, так? Для того, щоб спростити пошук, ми будемо шукати в найпопулярнішому районі Шарлотту, це так, Ballantyne Area, з zip-кодом 28277. Для того просто, щоб звузити пошук, щоб показувати щось там конкретніше, так? І ось одразу, я не знаю, які тут стоять характеристики, немає в мене мінімальної, максимальної. Давайте так тож обмежимо трошки. Поставимо максимальну ціну 2000 доларів, так? Ось трошки звузився в нас пошук. І показують ось тут варіанти комплексів, так? Ось, наприклад, є, ну, найперший, так, або той, що трошки дешевше, так, 1400 доларів. Ми за нього заходимо. Є фотографії, це все модельні, так, це модельна квартира, меблі, вони не входять в вартість оренди, так, ніхто не орендує тут з меблями, це якісь дуже-дуже одиничні випадки, зазвичай це порожні апартаменти. Тут інформація, це адреса, зазвичай адреса йде лизинг офісу, так, і далі ви так можете проскролити, подивитися, ось, наприклад, що в них є в наявності, так. Але що я вам рекомендую робити? Ви так от спускаєтеся вниз, тут є карта, можна подивитися локацію, де знаходиться, так, які близькі, чи там в пішій доступності магазини є, чи там можна обходитись без машини. Є office hours, так, де ви бачите, коли ви можете приїхати до них, тому що інколи можна зателефонувати, записатися на тур, а можна просто приїхати, якщо у вас більш-менш вільний графік, так, можливо, там треба буде почекати трошки часу, але, ну, якщо ви людина, яка не дуже любить спілкуватися по телефону, то можете просто приїхати одразу, не телефонуючи.
І ось це дуже важливо, так, це listed by management company. Тобто це означає, що є якась компанія, яка виставила цю оренду. Так як ми, ну, зайшли в цей Plantation Park, тобто зрозуміло, що це комплекс апартаментів. Якщо це буде listed by owner, то тут буде так написано, так, Greystar. Тобто, якщо ви будете телефонувати по цьому номеру, це означає, що ви просто вас напряму будуть з'єднувати з менеджмент, з The Greystar Management Company, вона може займатися менеджментом дуже багатьох комплексів. Так само ви можете, дізнавшись назву цього комплексу Plantation Park, так, ви можете його скопіювати і просто зайти і пошукати окремо. Бачите, якщо ви так вводите Ctrl-C, Ctrl-V, то зразу воно мені видає apartment комплекси в Шарлотті. І тут головне, бачите, Cadman Living – це вже не їхнє, так, це просто йде реклама, трошки треба проскролити нижче для того, щоб знайти їхній комплекс. Так, і ось тут Plantation Park Online, ось це той комплекс, який вам треба, це їхнє посилання. Так? Ось ми тут сюди заходимо, вони зразу говорять, що в них є тут акція, так, що якщо ви заїдете до 15 січня, то 2 тижні у вас буде безкоштовно. Так, і ось тут же інформація, тобто це їхній сайт, де вони розміщають інформацію, тут можна подивитися, що в них є, чого немає, так само фотографії. Ось тут floor plans, так, зазвичай там, де в вкладці floor plans можна подивитися, там є ціни, можна вибрати, скільки ви хочете спалень, ванних, на яку суму ви розраховуєте. І ось тут або дата заїзду, так, і ось вони пишуть, що в них є ці available units, так, ось 1360, 1400, тобто в залежності, напевно, від поверху, так, якщо це однаковий square feet, то в залежності від поверху змінюється ціна. От в них є три юніти зараз available, так. І далі тут же можна подивитися contact information, так, і по цьому contact information вже з ними зв'язуватися. Ось можна їм залишити заявку, вони перетелефонують, або телефонувати ось на цей номер телефону, так, 2510, давайте подивимося, чи він той самий, що тут, чи ні. Бачите, інший номер телефону, тобто цей, якщо ви зателефонуєте на цей номер телефону, це direct phone number, це номер телефону офісу. І там вам дадуть відповіді на ваші запитання, ви можете запитати, які в них requirements, так, по документах, які в них requirements по income, які документи вам треба показати, пояснити вашу ситуацію, сказати, що ми тільки що приїхали з України, недавно ми чекаємо на Social Security, ми чекаємо на дозвіл на роботу, але в нас є з собою, у нас є доходи, в нас є поручителі, які документи ми можемо вам надати, щоб наша аплікація була підтверджена, і заодно запитати, скільки коштує в них аплікація, так, скільки грошей треба наперед заплатити, і що входить в вартість оренди. Це теж треба запитувати. Ще швиденько я вам покажу далі, якщо, наприклад, це не apartment complex, так, якщо це власник здає, так, зараз, ну, давайте от спробуємо, цей може виглядати так, що це власник здає, подивимося. Так, це town, це condo, скоріше, це квартира буде, таунхаус, пишу, що це таунхаус. І ось я, да, тут написано, що його тільки вчора виклали, 5 контактів, і ніхто ще не подавав аплікацію. Наскільки це достовірна інформація, я не знаю, тому що я не працюю в Zillow, я не знаю, як тут відображається, наскільки правдиво, так. І ось тут Listed by Management Company, так, KMD Realty Incorporation. Тобто тут це вже, скоріш за все, давайте подивимось, тобто, знову ж таки, я print screen, господи, Ctrl, Ctrl-A, вставила, скопіювала, вставила. І тепер дивимось, просто треба трошки проскролити, щоб знайти назву цієї компанії. Можливо, ось так. Поки що. KMD Homes Charlotte. Ось це схоже на цю компанію, так? Team, Listings. Це здає, скоріш за все, ріелтор. Так, зараз я подивлюся. Так, це здає ріелтор. От ви можете напряму з ним зв'язуватися і так само цікавитися інформацією, чи власник цих апартаментів погодиться, ну, на ваші документи, на ваші, так, які в нього умови.
Наприклад, якщо це, я думаю, що виникло у вас питання, якщо ріелтор здає, чи треба вам мати ріелтора для того, щоб подати аплікацію. Так, насправді ні, ви можете з ним зв'язатися, і він просто виступить посередником між вами і власником, так, з вас візьме документи, передасть власнику, перевірить вашу інформацію і надасть вам всі документи для того, ну, щоб ви підписали договір оренди. Так? Але, от, наприклад, цей listing, скоріш за все, я побачу в своїй системі, так, тому що ріелтор її виставив. Я хочу знайти приклад там, де власник це робить. Так, власник виставляє інколи. Це теж management company, так. Це те, що я розказувала в попередньому відео про те, що тут десь має бути, здається, фільтр, де by owners. Давайте я подивлюся, чи так є. Що є дуже багато management company, які здають в оренду від власників. Поки що я не бачу фільтрів. Ну, але у нас спробую ще одну спробу. Це management company. Бачите, тут зразу по фотографії видно, що MYND Management Company здає. Так. Jameson Property Management. Це щось довго вже. Теж менеджмент. Чи можна торгуватися? Якщо довго вже на ринку, то можна спробувати знизити ціну, хоча зазвичай за оренду не торгуються, просто, ну, вже ціна домовлена, ви на неї погоджуєтесь, тоді ви зв'язуєтесь, або ні. Так, ось тут undisclosed address, тобто, скоріше, це якраз власник здає. Тобто є ціна, є фотографії, так, є square feet, але ось далі написано listed by property owner Ліза Хан. Так, це так само, це не її номер телефону, це ви телефонуєте на номер телефону Zillow, який зв'язує вас з власником. Так? Але ось тут немає посередника у вигляді management company, немає посередника у вигляді ріелтора. Це власник хоче здати сама.
Ви можете зателефонувати на цей номер телефону, так, спитати, чи це Ліза відповіла вам, чи ні, представитися, пояснити ситуацію, що ви шукаєте, ну, на яких умовах вона здає, чи вона здає, ну, згодна здавати людям без Social Security Number, так, без кредитної історії, або якщо у вас є, ну, тобто розказати вашу ситуацію, яка у вас ситуація з доходами, і домовляєтесь про перегляд, так. Найкраще, ну, треба запам'ятати, що за перегляд ніхто з вас гроші не має брати. Так? Якщо у вас за перегляд беруть гроші, це означає, що це шахраї. Шахраї зазвичай їх більше на маркетплейсі, ніж на Zillow, так? Але для того, щоб себе убезпечити, по-перше, як я вже говорила, не платіть гроші за перегляд, ви можете подивитися, якщо взагалі власник, ну, умови власника вам підходять і власнику підходить ваша ситуація, то тоді перед тим, як підписувати договір оренди, так, просто попросіть, щоб людина показала, ну, свій документ і підтвердила, що вона є власником нерухомості, так, щоб показала свідоцтво про право власності, де буде зазначене її ім'я. Або щоб вона, ну, якось могла довести, що це її власність. Ну, і це ось, напевно, все, що я хотіла показати з приводу Zillow, як шукати інформацію, щоб трошки глибше копати і дивитися, які є варіанти. Ну, можливо, ще ось я цю компанію не знаю, але спробуємо, так? MYND, якщо в них є вже такий знак, так, то це означає водяний, що це така, наче велика менеджмент-компанія, в якої точно є свій сайт, що це не ріелтор, скоріш за все, одиночний або команда, що це робить, що це велика компанія, так? Зараз ми її ось знайшли. І ось вони так, вони всі плюс-мінус однакові. Residents, Investors, Resources. Так. І ось тут Find a rental, login, discount, offer, get help. Ну, давайте спробуємо, тому що що тут найкраще дивитися? Це дивитися, які так, це для власників. А нам треба для оренди. I'm resident, I'm looking for a home. Get started. Так, ось ви дивитеся. І просто ось ідемо сюди, наприклад, так. Learn more. Зазвичай десь тут має бути Має бути інформація про їхню policy. Так. Ось вони її, бачите, виставляють на Zillow. Hot Pets and Trulia Ad. Rental terms, бачите, тут application fee, 1999 доларів one time move in, monthly administrative fee, resident responsible for utilities, rental insurance requires, HOA may apply, 12 months, так. Ось Federal Occupancy Guidance, max 2 person per bedroom, plus additional occupant, так, home limited condition, online application. Те, що вони на Craigslist і Фейсбуці не виставляють, так. Ось тут немає, принаймні, зручно, щоб було видно їхні qualifications, так. Що в цьому випадку робимо? Шукаємо, як з ними зв'язатися, і телефонуємо в офіс і питаємо, які в них policy, так? Можна get a free consultation з ними поговорити, скажу, все для власників, так? Якщо ми говоримо про Find a rental, то ви бачите, я зайшла на сайт компанії, яку я ще не бачила, ну нічого, я чомусь тут навчуся. Apartment. Я зараз намагаюся знайти їхній номер телефону, як з ними зв'язатися, так? Contact us, і ось тут номер телефону. Так, call us, applicants, residents, investors, sales, general vendors. Тобто вам треба телефонувати на цей номер, потім нажати одиничку, після pound, pound одиничка, і потім зв'язатися вже з їхніми представниками і вияснити, яка в них політика. Ну, що цікаво в тому, що якщо, наприклад, ви раз зателефонували, вже знаєте, що MYND, що вони приймають поручителів або які в них умови, то надалі ви можете, якщо вам підходить, шукати тільки на їхньому сайті, наприклад, або вже знаєте, що ця компанія вам підходить. Я з ними не зв'язувалася, тому я от за неї нічого не знаю, навіть, бачите, не можу користуватися їхнім сайтом правильно і швидко знаходити інформацію, але під іншим відео, так, десь, може, я тут зроблю віконечко, я пояснювала і давала приклади компаній, десь 5 rental companies, management companies, які приймають поручителів і які в них умови оренди. Так? Тобто це, ну, все інформація, яку можна знайти і потім використовувати. Сподіваюся, що вам було корисно хоча б трошки це відео. Якщо ви знаєте когось, кому воно буде корисно, можете їм переслати посилання, щоб вони подивилися. Дякую дуже за вашу увагу, за ваш час. Я щось тут нажала знову. От.